У дворі багатоповерхівки на вулиці Криворізькій повно техніки. Комунальники лагодять доріжки вздовж будинку.
Демонтували старий дорожній камінь, поклали новий старий дорожній камінь, садовий поребрик до в'їздів, до під'їздів, 8 під'їздів.
До кінця дня підрядники заасфальтують і доріжки. Таких ідеальних тротуарів, зізнаються місцеві, не бачили тут років зо 30.
Плохо было, ждем теперь хорошо. А сейчас иду и думаю, что когда-то уже буду идти и не буду смотреть, что я где-то провалюсь.
Від самого ранку галасливо і запорошено в одному із дворів на вулиці Єрмолової.
Зараз проводиться ремонт, заміна бордюрного каменю, повністю замінюється асфальтове покриття, проводиться заміна основання, замінюється люка.
Місцеві із жахом пригадують, як бідкалися через діряве покриття вздовж будинку. Ані заїхати, ані зайти у двір без спотикань чи поламаних ніг було неможливо.
Була вирва, жах, вирва біля 61-го ліцея. Зараз красота. Красота красива. Ми теж чекаємо на черзі, що нам теж зроблять таку придомову дорогу.
Ремонти прибудинкових територій у Дніпрі поновили цьогоріч. На це з міського бюджету передбачено 450 мільйонів гривень.
Роботи вони виконуються відповідно до звернень. До звернень до міського голови, до депутатського корпусу, до департаменту благоустрою. Складається перелік і відповідно до доручення міського голови вже виконуються саме ремонтні роботи.
Паралельно із вулицями Криворізькою та Єрмоловою лагодять покриття у дворах на проспекті Миру та вулиці Робочій. В цілому до кінця року планують відремонтувати близько сотні дворів.